Всім привіт! Хочу вам сьогодні трошки показати свої троянди. Почнемо ось з цієї красуні. Рожево-червона така квітка, дуже величезна, прям величезна. Такий високий на задньому плані жовтенька красунька. Ось тут така різнокольорова. Це кері. На сонці не вигорає, добре тримає свій бутон. Ось тут така маненька, гарненька. Такий бутончик акуратний. А ось ця красунька — це моя любимка. Подивіться, який накручений бутончик. Дуже гарна, дуже парфумована, до речі. Ось також бутони. Ось це тільки розпускається бутончик, і це вже, ну, мабуть, повний розпуск. А ось подивіться, яка реверс світленький, а серединка така червона. Ось так ось червона троянда. Ну, колір зовсім червоний колір тяжко передавати. А ось поряд ось така чорнильна. Квітку тримає недовго. Коли прохолодно, то трошки довше, але коли жарко, то квітка в два-три дні обсипається. Ось теж гігантська, здорова така троянда. І ось так покручена серединка. Ну і ось теж цікава, в міру запашна, і ось така накручена серединка. Взагалі подобається червоного кольору троянди. І ось ці, ну, тяжко їх впіймати, їхній колір.
Ну і закінчу свій показ троянд. Розбавлю трошки червоні кольори. Ось така оранжева чи жовто-гаряча, чи яка вона, якась такого незрозумілого кольору. Це Емілія Гійо. Та ось така біла трояндочка. Це прям прямий в неї базальний пагін, а взагалі вона ось так, всі пагіни падають донизу. І коли бутончик розкривається, він ніби як метелик, коли спускається донизу. Ну і ще покажу вам ось такий свій міні-квітничок. Це насіння, <clears throat> яке я купляла в супермаркеті. Суміш була, мабуть, для рабаток називалася. І ось там у мене здебільшого це алісум, але ще є ось такі гарненькі анютині глазки. Ну, ось так. Всім дякую за увагу. Приємного перегляду.